Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні їду дискувати огороди пайовикам. Хтось уже змолотив пшеничку чи ячмінь, хтось ще не змолотив. Ну, ті, хто змолотив, тим їду дискувати. В нас процес по дисковці призупинено, поки що розкидається гній, продовжується. Тому що хлопцям треба було свої там площі понакривати, змолотити своє зерно, то воно чуть-чуть відтягнулося. Плюс МТЗон же ж був репнув. А поміняли ж з 82-го, поставили іншак. До вечора доробив і з сапуна погнало масло, із гідравлічного сапуна. Не з мотора, бо я баті кажу, що з сапуна масло погнало. Та ти що, йомай, треба мотор робити. Та кажу, з гідравлічного. Получається, він уже ж подушатаний був, той іншак, той, що стояв на 82-го. І, естественно, Коля ж підгазовує, щоб він подимав, щоб опускав. І масло ж походу нагрілося і вигнало. На наступний день батя поїхав в Техноторг, купив новий іншак 32-й. Встановили, тепер вроді би тьфу-тьфу-тьфу, працює. А коли, значить, зливали масло гідравлічного бака, достали ж фільтр, той, що ну, в металічній такій сітці, а всередині ж елемент бумажний. Та його, коротше, розірвало напополам всередині саму цю бумажку. Може, щось попало, може, хрень його зна що. Це нова політика іншака, Мелітопольського, до речі. А, гідросила, тільки вже не Мелітополь, а Кропивницький. 2000 гривень. Були і дорожчі там, і за 4, і за 4 з копійками. Кажу, чуєш, аби була гарантія того, що той проходить більше на рік, наприклад, там, чи на 2 роки більше, ніж цей, кажу, питань нема, можна було брати. Я так кажу, бери БУ, оце є, дешевший. І ще один такий самий положимо в запас, що тільки не в случай чого, що в нас є запас, якщо опять таке трапиться. Ну, в общем, поки працюють, там хлопці розвозять, вивозять, батя повіз обід, а я їду, коротше, дискувати. А скільки там, два чи три городика треба задискувати. Можна було б це всю двіжуху собрати, щоб кількість там цілий день чи 2 дні дискувати. Кажу, время є, чого я буду, кажу, стоять, давай поїду подискую там, там, там. Нас, пізніше там ще поїду подискую. То не є проблема, то, в общем, наганяємо роботу. Не був, значить, на рибалці. Вчора таке пекло, 45 на сонці. Це просто жах. Машини киплять, кондиціонери в усіх квартирах торохтять. На вулиці не було чим дихати. Ну, я так поняв по відосах, що в усіх така жарюка була неймовірна. То це вже знімаю ось в понеділок сьогодні. Ну, відоса сьогодні не буде, того що сьогодні всі ж будуть дивитися відео Льоні Бобошка про коровок.
Ці всі моменти, то хто буде дивитися того молодого фермера, коли Льоня Бобошко в ефірі. А потім ще Вовка Брус вилетить, то як завжди щось там красоту якусь як покаже. Молодчага, що що, як дивишся, приємно, що є все такі українські сім'ї трудолюбиві, де всі в сім'ї задіяні, навіть дрищі, яким там по 5 років, і ті там чудять, розказують. Вообще, Матвій Володимирович, лично від мене тобі лайкос. Красавчик. Прийшов на камеру, застелив і погнав далі. До речі ж, хто там переживав за мій репун, що він там пріє чи не пріє, нема вже пленки, здер. Так що можете більш за мій репун не переживати, все нормально, не рипить. Здер, поцепив, жильотка така була, вона класно підходить на сідушку, яка в мене була на 82-му. От воно стає все в ідеалі. А тут же сідушка меншенька. І таке, звисає, коротше, як ото, як соплі. Ну, думаю, хай буде. Під чехлом все одно це буде краще, ніж без чехла. Замазюкать саме проще. Попробую і потім вимить, щоб воно було щось достойне. На ластівки он чехли, ну, майже з самого завода стоять, то знімаєш сідушки, а вони, в принципі, як нові, образно говоря, там, ну, може, десь там якийсь нюанс, ну, за 10 років це простительно, аби не було чехлів, то була б торба. Зараз он зловить спутники, у мене там ще сигнал проплачений. Потім, мабуть, місяцок платити не буду, тому що таких як такових робот не буде. А хоча, може, якщо щось і буде, то проплатив і погнав працювати, тому що без автопілота навіть от зараз на кусочках, я не знаю. Я вже не представляю своє тракторне життя в кабіні без автопілота. Ну, удобна штука, класна. Що там ніхто хоч відео не збив, бо воно ж не видно, чи там хтось дзвонить, чи ні. Вперед, назад, кнопочку нажав. Це один мені чоловік писав, каже, ти создай до поля або до куди ти там їдеш, создай криву, типа на автопілоті, хай тебе везе. Туди, верніше, доїхав вручну, а назад, типа, сам привезе. Надо буде реально попробувати, чи воно сработає, чи не сработає. Інтересний момент. Зараз їдемо проїжджатимем сою, цю кучеряву. Піонеровську, Максимус, оті всякі. Коротше, фуфло на постному маслі. Бобів як такового немає таке. Діла з неї не буде. В общем, виводимо це розводняк. Мішечки, да, красиві, все класно, але соя за такі гроші вона не вартує того. Того то краще його взяти, попробувати, впевнитися самому. І все діло на цьому кінчилося. Ніхто її вже сіяти не буде, ну її нафіг. Не путьова вона. В принципі, у нас три сорта є, які нормальні, нас вони влаштовують. То будемо сіяти їх. Ну, може, десь там у когось, чи з блогерів, чи з знайомих якусь таку толкову, що взяти на розвід ще якусь інтересну.
Ці горби, ями. Щось там пише, типа дощ 30% з грозою, ну щось воно не похоже мені на дощ аж ніяк. Таке, бігає вокруг, я думаю, як завжди. В окрузі пролетить, а в нас його не буде. Це вже провірено. На щось я не знаю. На інших дивишся, та там лє, та тих лє. Та в кукурудзі вологи, там я не знаю. Блін, все в'яжеться, хоч коників ліпи. У нас як зайдеш, так хіба що пилюки нанюхаєшся. Ну нема таких опадів в цьому році. Я не знаю, як откуда воно. І качани, головне, стоять такі, як я дам, і соняшники стоять бомбічні. І пшениця дай дорогу в цьому році, і сої вроді би нічого. Откуда воно росте на тому голому ентузіазмі, я не знаю. Ну не було, я не припомню жодного такого дождя, щоб там хоча б промочив отак. Щоб там волога з вологою зійшлася. Ну таке, ну 3, ну 5, ну 10 міліметрів випаде за 3 дня. Таке, копійки взагалі, як розібратися. О, пару капель капнуло. <laughs> Може, зараз почну дискувати та піде, я тільки за. Щоб як пройшов такий дебелий, якраз ж качанчик наливається, бобики наливаються, щоб все було по феншую. Так що їду зараз там, начну, підналаштую диски, бо коли оцепляюся ж на винту скручую. Підналаштую, далі покажу. Так що не забувайте по стратегії. Палець ставте вгору, хтось каже хвостики, хтось каже шляпки вгору. Да, я вам кажу пальці вгору. Ось соя Піонер. Ну, тільки наша Піонер, ту, що ми зазвичай сіли тут огороди. Ну, ця нормальна, там вон пре аж пердить. Зараз тут вже чуть-чуть залишилося. В общем, далі буде. Отакий лайкос ставте за сняття пленочки із сідушки для хейтерів. Та, в принципі, і хейтерів, хейтерами їх не назвеш, вроді ж нормальні здраві люди. Може, вони і суть на голови. Не знаю, воно як упріває, то упріває і на тряпки, коли ж жара неймовірна. Зараз он тридцятку лупе, плюс воно таке підпарює, десь може щось і пройде, якийсь дощ, ну не на нашій вулиці. Так що далі буде, не перемикайтеся. Дощик накрапа, покажу, що воно виходить. Ну, як не крути, ну, отакі валки, ну нічого не задіскує. Супер-пупер неймовірно. Я не знаю, Амазоні Катрос я на огородиках не бачив, чи там Лемкен Рубін. Ну, бачив, як в нас була ГДшка. То, як на мене, оце набагато кращий вигляд обробленого, чим при ГДшки. Оце ось стерня, йо-моє, по коліно майже.
Ну як воно? Воно ж його супер-пупер не задіскує. Ви ж зо мною согласні? Я впевнений. І отакі кучі. Ну як воно його переб'є? Його треба було чи палить, наприклад, чи різка, щоб працювала бездоганно. Тоді оцього не буде, звісно, і буде воно все по-людськи придісковуватися. Щось підгримлює, дощик накрапає. Підтравок є. Зараз замульчуємо, якраз дощик. Ну, воно таке он зараз хмара видно, да? Пробіжить і полетить. І далі поїдемо щось. Може да, може й ні, дискувати щось страшне, ну то вже далі покажу. В принципі, результат нормальний. Ну тільки ж праздника на моїй вулиці не буде. Кінчився пополняшка на автопілоті. Вожу од руки. Ну ідеально рівно так, що клин ось уже вийшов. Воно то є площа клином, ну а в мене клин вийшов більший, ніж площа. Од руки є од руки. А автопілот треба поповнити. А на карточці грошей немає, то є такий маленький нюанс. Ну, на огородиках, ладно, покручу вже рукою. Блін. Не їхати же ж у город поповнять карточки ж для того, щоб скільки там 5 чи 6 городів здіскувати. Пече, в общем, далі. Шок контент! Такого я ще на Ютубі не бачив. <laughs> Показую, що я дискую. Прям по прямому дискую ячменьок. Із підтравком неймовірним. Ось тут уже майже закінчую. Земля, ну просто сухарь. Просто неймовірний сухарь. Отака картина була, отака стає. Просто немає сенсу збирати даний ячмінь, ну як ви можете бачити, тут підтравка, неймовірна кількість, що попаде в той бункер. Чуть-чуть ячменю і в основному бур'ян. Ну, фон виходить такий, ще така площа так нерівна. То важкувато, звісно, трактору і під гору. На нижчому діапазоні швидкості тоді виходить, що немає. Це просто жах. Це ж, щоб не казали, що брешу. Сухарі. Замість того, щоб бути вогким, одні сухарі. О, біжить подруга, зараз мене буде напрягати. То їй туди заїдь, то їй туди заїдь. В общем. Суть понятна. <laughs> Сейчас ось тут, як завжди, загінка залишилася, її забалабеним. І поїдемо далі. Я ж кажу, такого я ще на Ютубі не бачив, щоб стоячий ячмінь шанторили. <laughs> Ну нічого, все буває в перший раз. Їду та й думку гадаю, чому я не ворон, чому не літаю, да?
Краса. Переїхав я, значить, тут на низ, як ми називаємо. І хочу показати це. Ну як ти його задіскуєш? Чим його треба дискувати, щоб воно це получалося картина? Майже по коліно, а ось по коліно, диви. По стерні видно, що пшеничка була дай дорогу. Ну, не може бути більше 3 тонн. Так як, напевно, шкасу не було, а не було це 100%. Що ти оце за цією масою оце зробиш? Як комбайн стояв на одному місці і зрізка пекла. Ось коли все було по феншую, зроблена картинка. Тут, кстати, сиріше, як не крути, низ вологу натягує. Отут так само зробить бомба. Ну а де отакі срези, отака маса, як оце на низу, або як я оце тільки що показував. Що ти йому будеш робити? Нічого, правильно. Писав колись технічний ноутіл починається з комбайна. Я думаю, що ти пишеш? Сівалку треба ноутільну. А тепер я розумію, чому він писав, що ноутіл починається з комбайна. Це ну куди воно ця маса? Куди воно це гоже? Йо-моє. Попробуй його це перебити. Ну, пшениця, я думаю, тут осипала. Гора така, аби зимою злетів, напевно, вбився б. В общем, потихенечку печем, ввечері йде до свого логічного завершення, там ще пару огородиків є. Я думаю, встану, покажу, що можна дискувати по-різному, да? Можна дискувати і казати, що воно все класно, на прикладі отут, да? А можна дискувати отут, що пройшли диски, по суті, нічого вони не зробили, то що тут просто неймовірна маса. Фу. Кондьор є кондьор. Прохладненько, все супер. До речі, що там? Повбирали пшеничку, поздавали. В кого бабло появилося? В кого появилося бабло, не забувайте, є такі сертифікати від Ремсинтезу. 7% знижки на сівалку. Любу, абсолютно любу сівалку, пропашну, зернову, наутільну, мінітільну і так далі. Так що, кому цікаво, звертайтеся, сертифікат є в наявності. Ну а я далі пекти. Їду по хащам. Це в усіх таке чи тільки в нас? Лобода, амброзія.
Всі алергени, які тільки можуть бути, <laughs> в рівень з трактором. <laughs> Зробив роботу, лечу вже на базу. Прокоментую про дощ. Видно, чорне стояло там, там, воно і зараз стоїть чорне, ну а нас, як завжди, минає стороною. Як ото кажеться, у погоди немає поганої погоди. В одних заливає, в інших там вибиває, що самі на соняшнику стебла стоять. По-моєму, Дніпропетровщина, якщо не помиляюсь. І те погано, і те погано, і без дощу погано. Ну, блін, нам як завжди не вгодиш. Ну нічого, вже звикли до того, що опадами нас не балує. Тому ладно. Вже якоби вони, що є, що нема. Хотілося б, звісно, щоб пройшов толковий дощик та кукурузка сойкою налилася, але є але. Ось хлопці печуть пшеничку, збирають. Пік-пік. Тут пікнув, тут яму поймав, ну все як завжди. І оце ж ті огородики маленькі. Без свого комбайна, ну ніяк. На великій площі без питань, знайти комбайна не складає складності. А отакі 50, 30, 40 соток — це є проблема. На жаль. Так що їду, в общем, на базу, все, на сьогодні роботу закінчив, не знаю, що там хлопці розкидають, не розкидають, розкидали, не розкидали. В общем, всі в роботах, одним словом. День пройшов не зря. Так що все, всім пока, дякую за увагу. І все, звісно, буде Україна.